Щаслива квітка розквітша там, де посадив її Господь. Поки квітці кохання добре в сімейному горщику, квітам життя, що сидять на горщиках, теж добре.
А, Живодана, привіт! Як маєшся? Як ти?
Чудово, чудово. Все в компанії рослинок завжди добре.
Скажи, будь ласка, як це взагалі можливо, що ти переїхала, звісно, що їхала без своїх власних рослин, але навколо тебе так багато рослин?
Це магнетизм, природній магнетизм. Ми притягуємо один одного. Без рослин якось сумно, знаєш, Алевтина. Я...
А скажи, будь ласка, так завжди було, що людина мала кімнатні рослини вдома? Чи все ж таки не так завжди було?
Та ні, ні, це далеко не завжди так було. І воно більше пов'язано з науково-технічним прогресом і з тим, що люди почали не виживати, а почали, ну, якби, жити більш комфортно. Взимку могли мати опалення та це, перш за все, пов'язано з появою вікон, тому що в нашому кліматі, я зараз знаходжуся в Данії, наприклад, тут теж взимку достатньо мало світла, і взагалі для того, щоб рослини в приміщенні росли, потрібні, потрібне світло або штучне, або природнє у вигляді вікон. От, коли з'явилися вікна, тоді люди почали населяти домівки рослинами, і в першу чергу, ну, перші тропічні рослини з'явилися у е, ботаністів та у людей, які були, у аристократів, скажу, скажімо так, які зазвичай спонсорували всілякі ботанічні експедиції. І от вони привозили екземпляри, і тоді вже почали їх розмножувати. Дуже великий вплив мав розвиток ботанічної науки і оранжерей. А оранжереї, ви ж бачите, вони зі скла всі. Не було скла, не було розвитку ботанічної науки. Почала розвиватися ботанічна наука, почали з'являтися рослини згодом в наших домівках.
А чи можеш назвати якісь імена раптом все ж таки залишились в історії цього е, складного явища, як ти вже сказала, рослинництва?
Каміллері і Софі Каплан, вони кажуть, вони автори Plantopedia, вони кажуть про те, що рослинки почали заселяти наші домівки в кінці тисяча вісімсотих, тисячу, ну, початок тисяча дев'ятсотих. Ну і це пов'язано з розвитком ботанічної науки.
І що, були якісь такі моди на певні рослини? Чи це залежить від регіону, чи е, піонерами були ті, хто виживали гарніше, чи виглядали гарніше? Як це взагалі відбувалося?
Е, була мода на, на рослини, звісно. Все залежало від того, наскільки, ну, типу, які рослини привезли ботаністи. І, звісно, це було дуже престижно мати у себе тропічні рослини, і аристократи зазвичай, е, ну, мали, ну, це як проявом шику було всередині двадцятого сторіччя, це було дуже престижно мати у себе в, ну, в приміщенні тропічні рослини. Ну, в основ-, в основному це рослини з тропічних регіонів, от ви можете побачити тут у мене монстера, фікуси.
Ну і тоді ми переходимо до такої теми, що якщо ти вже опікун, то маєш знати про рослину. І от ти багато говориш про знайомство із рослиною. Чи можеш нам дати от такі найважливіші речі, які треба знати про рослину?
Ну, перше, про що я думаю, коли ну, в контексті, коли я думаю про рослини, звідки вона родом. І ця інформація багато, ну, дає багато розуміння, що цій рослині потрібно. Все прямо як у людей. Звідки ми родом, аналізуючи, звідки ми родом, ми можемо зрозуміти, до чого ми звикли, які у нас там звичаї, до якого клімату ми звикли. Отак от і у рослини. Якщо рослина народилася в тропіках, а в тропіках як? Зазвичай тепло, зазвичай немає дуже низьких температур, зазвичай висока вологість, зазвичай достатньо довгий світловий день. То ця рослина зазвичай буде вимагати цього від господаря. Якщо рослина тропічна, то вона зазвичай вимагає таких умов тропічних від свого опікуна. Тобто, якщо в тропіках висока вологість, довгий світловий день, тепло, тобто немає різких перепадів, холодно, тепло, то такі умови зазвичай тропічні, такі умови ми маємо створити цій рослині вдома.
А скажи, будь ласка, є тропічні кімнатні рослини, а які ще є?
А, грубо кажучи, кімнатні рослини поділяють на декоративно-листяні. Це, ну, це така Умовний поділ. Декоративно-листяні, які цінуються за красу листочків, квітуючі – це ті, які квітують. Кактуси та сукуленти – це зазвичай наші друзі з Мексики, з Південної Америки. Ну, ось в, в основному це рослини.
А можеш розповісти про ці е, квітучі? Е, що вони ц- квітнуть прямо взимку? Чи треба щось робити, щоб квітли?
Маю такий антуріум, це тропічна рослина. Він квітує також. Багато рослин можуть квітувати взимку, якщо їх, їм створити теж певні умови. Зазвичай рослини схильні квітувати не взимку, а тоді, коли найбільший світловий день, тому що квітування залежить від сонячної енергії. Я думаю, ти добре це знаєш, спостерігаючи свої рослини в відкритому ґрунті. Ось, але деякі тропічні рослини, оскільки в них так природою закладено, що в своїх кліматах вони можуть квітувати взимку. От, от зараз. І вони як синхронізуються з цими рослинами, які своїми братцями.
Ну, я правильно розумію, що для того, щоб досягти, щоб кімнатна рослинка дала квітку, треба щось ще зробити, тому що от, ну, у всіх людей можна побачити кактуси, які квітують. От, наприклад, в мене є кактуси, от зараз тобі покажу. Ну, їм вже десь три роки і квіток не було, то я щось не так роблю.
Кактусам потрібно також період спокою. Чим щасливіша рослина, тим легше в неї всі ці процеси проходять. Період спокою, спокою він, кактус може жити без проблем, без періоду спокою, але швидше за все він не буде квітувати. Період спокою – це як сплячка. Якщо, тому що уявімо собі Мексику, там ну, є зміна сезонів, і там буває достатньо холодно. І після цих змін сезонів е, наступає наче як весна, і вони пробуджуються, і тоді е, після сплячки вони починають активно е, вбирати з землі всі поживні речовини, і тоді квітують. Тобто в природних умовах це пов'язано з зміною сезонів. Навесні вони починають просипатися, беруть з землі все необхідне. Якщо в землі недостатньо всього необхідного, вони і заквітувати не можуть. І також це пов'язано з сонячною енергією. З'являється більше сонця, і тоді вони квітують.
А скажи, будь ласка, чи правда, що рослини не тільки можуть естетично якось е, втішати опікуна, а також е, очищувати повітря?
НАСА проводило дослідження ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році про досліджували рослини, кімнатні рослини, які, як вони фільтрують повітря. Їм було цікаво, чи можна їх використовувати в закритих приміщеннях, ну, НАСА. І виявилося, що деякі рослини здатні очищувати до вісімдесяти п'яти відсотків шкідливих речовин, таких як формальдегід страшний, а, бензол, він здатний викликати лейкемію в високих концентраціях. І ці речовини можуть виділятися при, наприклад, якщо в офісі е, стоїть ксерокопіювальний апарат, наприклад, якщо друкувати постійно, або якщо багато синтетичних покритть. Мій улюблений хлорофітум справляється на вісімдесят три, він очищує три метри кубічних навколо себе. Тобто одна рослина на три метри кубічних, і ви спокійні, що у вас все добре. Ну, звісно, якщо там прямо якихось отрутохімікатів відкритих немає, тоді краще використовувати якісь спеціальні фільтри, витяжки і все ж таке. Але ж, ну, там в офісі або на виробництві три метри кубічних – супер. От ще один мій, теж одна з моїх улюблених рослин, епіпремнум, тропічна вже рослина. Епіпремнум золотистий, він очищує дуже добре теж повітря від, від бензолу, молодець. Хризантема, квітуюча рослина, от, гербера. Хризантема, вона теж дуже добре очищує, але її не так легко отримувати в, в, в приміщенні, бо їй потрібен період спокою, з цим треба погратися трошки. От, але якщо у вас там є чи зимовий сад, чи тепличка, то таке вже можна робити. Але якщо вже говорити, ну, хризантеми можуть рости собі там на клумбах або вздовж дороги, якщо росте, це дуже гарний вплив на е, локальну, локальну екологію в місті, наприклад.
Тобто не може бути забагато кімнатних рослин в приміщенні?
Е, ну, це таке цікаве запитання, тому що рослини, вони е, також дихають, і вони дихають також киснем, е, і вони, звісно, перетворюють вуглекислий газ на кисень вдень, а вночі вони дихають. Е, і якщо ж дуже маленьке приміщення і дуже багато рослин і закриті вікна, ну, наприклад, Є такий міф про те, що, знаєте, в народі кажуть, не можна класти в спальні монстеру. Це Цей міф пов'язаний з тим, що вони кажуть, це рослина-вампір. Може, таке чули? Рослина-вампір. Це кажуть, рослина-вампір, і оцей епіпремнум теж вампір. А, <laughs> чому так люди кажуть? Тому що е, рослина дихає вночі, якщо це маленьке приміщення, ви конкуруєте за кисень. Але якщо це велике приміщення чи вітальня, то ніякої конкуренції немає. Натомість є деякі рослини, які виділяють кисень і вночі. Алоє, наприклад, дуже гарно очищує, от біля тебе, супер подружка. Вона, крім того, що вона чудово очищує повітря, вона виділяє кисень вночі, тому є така категорія, типу bedroom plants, рослини для спальні. От алоє, вона прекрасна рослина для спальні, тому що вона виділяє кисень, і ви не будете конкурувати з нею. Але ж, якщо у вас достатньо світла спальня, бо якщо темна спальня, то їй просто недостатньо буде світла, бо вона сонцелюбива рослина, відноситься до сукулентів. Дізнавайтеся про свою рослинку і дізнавайтеся, які їй умови потрібні. І тоді це буде дуже приємна взаємодія.